Юрій, чим тебе подобається Львів?
Так. Усім. Тут багато кав'ярень. Я його вже знаю як свою квартиру. Правда, в мене її немає. Я знаю багато людей. Я. А що я? Я тут родився. Це моє місто. Як кажуть, кожна жаба хвалить своє болото. Я не жаба і це не болото, це місто. Але мені воно подобається. Тут щирі львівські люди, які можуть зважити 900 грам продати як за кіло. Тут саме чесні, які можуть без хабарів не добитися нічого. Але я люблю Львів. Тут є такі дороги, що можна колесо загубити, але я люблю Львів. Це моє місто. Так. І я люблю, навіть незважаючи на те, що тут скоро не буде де машину проїхати, гудзик об гудзик буде тертись. Але я люблю Львів. І навіть коли наша місцева влада хоче заполонити всі стоянки, щоб вони були платні, я все одно люблю Львів. Ну, хтось думає, машини є, значить є чим платити. Але насправді це добре у Львові жити, незважаючи на всі негаразди. І у Львові є багато кав'ярень, але всі дуже платні і дуже дорогі. Але є у Львові одна кав'ярня, яка безкоштовна. Один раз в тиждень, правда, на 2 годинки. Вона знаходиться не так і ще й далеко. Якщо ви десь біля вокзалу буваєте, це в районі Привокзальної, на вулиці Залізняка, 21. Але там відбувається тільки по суботам, щосуботи на 18:00. Приходіть, побачите, я не обманюю. Там пригощають безкоштовно кавою, кавою з молоком, кавою без молока, можуть молока налити, чай чорний, зелений, гарячий, теплі розмови, прянощі, солодощі, печені цукорки, канапочки. Но найважливіше в цьому, в цій кав'ярні, що там ти можеш бути самим собою. Незалежно від раси чи кольорів людей, ми любимо їх. І я люблю туди ходити. Там говорять цікаві речі, цікаві історії, які надихають. І там ти відчуваєш тих 2 години дотик Божий. Тому я люблю цю кав'ярню. Приходіть щосуботи на 18:00, Залізняка 21. З нами Бог. Рекомендую.